Уявіть собі, що ви на кухні, і вам треба приготувати якусь страву. Однак в процесі приготування ви постійно змінюєте рецепт і постійно щось додаєте або віднімаєте. Хук useReducer в React – це як ваш помічник на кухні, який дозволяє гарно організувати всі ці зміни. Давайте розглянемо це детальніше. Всі ми знаємо, що компоненти в React спираються на таку штуку, як стан. І найчастіше для керування станом ми використовуємо хук useState. Проблема з useState така, що коли стан стає більш складним, е, змінних стає е, занадто багато, і тоді дуже легко помилитись. Саме тут, коли стан вашого компоненту стає більш складним, вам треба застосувати useReducer. Напишемо трохи коду. Створимо компонент, в якому ми будемо використовувати useReducer. Це буде форма, в якій буде е, використовуватись більш складний стан, ніж зазвичай використовується в useState. І назва буде така: stateful form. Напишемо заготовку компонента. І давайте тепер е, окреслимо наш стан, е, стан нашої форми, якою ми будемо, яким ми будемо маніпулювати за допомогою useReducer. Ось напишемо initial state. І в initial state у нас буде username, email, error. За замовченням це буде false. І loading. І за замовченням це теж у нас буде false. Напишемо також е, тип е, нашого стану і застосуємо його тут. Тепер напишемо тип е, наших actions, які будуть використовуватись нашим reducer. Ось, ну і дивіться, наші action просто, по суті, повторюють наш стан. Ось у нас є username, email, error і loading. І на кожен з них в action у нас буде тип нашої дії, що ми хочемо змінити в стані. І ось воно буде ось так: set username, set email. І в payload, те, що ми будемо переказувати в, в кожній action, ми тут теж окреслюємо, що тут payload – це буде строка, а тут в помилці і в завантаженні це буде boolean. І давайте тепер напишемо наш reducer, який ми будемо використовувати в функції в хуку useReducer.
Ось це функція, яка буде приймати два параметри. Наш стан, який він є на момент, е, на момент застосування е, якогось action, і сам action, який ми будемо стосувати. Ось тип reducer а – це ось наш state. І тепер всередині reducer ми будемо просто перемикати е, типи наших actions за допомогою switch. Switch action type. І на кожен action у нас буде свій кейс. Set username. Для username ми будемо повертати стан, який е, є. І username буде те, що ми переказуємо в payload. І то саме буде для е, setEmail. Ось, тобто тут username і email ми встановлюємо. І давайте тепер додамо ще setError і setLoading. Ось, тобто просто в кожному action ми передаємо стан, який він є зараз, тільки що створюємо новий об'єкт за допомогою ось цих трьох крапок. Створюється завжди новий об'єкт, якби з новою, з новою референцією. Е, Але заміняємо е, вартість кожного разу ось ту, яку ми ось тут вказали. І давайте тепер застосуємо це все е, за допомогою useReducer. Тепер давайте порівняємо хук useReducer з такою дуже відомою бібліотекою до React, як Redux. Між ними багато чого спільного, і добре розуміння того, як працює useReducer, може стати хорошим стартом для засвоєння Redux. В основі як useReducer, так і Redux лежить поняття функції reducer. Ця функція приймає поточний стан і action, і на основі цього створює новий стан. В Redux це теж основний принцип. Там вся логіка теж основана на редюсерах. Як в useReducer, так і в Redux основою зміни в редюсерах являються actions. Це функція, яка має type і певні дані, які змінюються в стані. Структура і логіка. Як useReducer, так і Redux дозволяють нам відокремити стан від логіки компоненту. Це дозволяє нам краще організувати код, особливо тоді, коли стан стає більш складним. Взагалі можете вважати useReducer міні-версією Redux на рівні компоненту. Почавши з нього, ви можете краще зрозуміти, як працює Redux, і легше перейти до управління глобальним станом у великих додатках. Як, як його вживати? Дуже схоже на useState.
Е, Тільки ось тут ми, ми переказуємо не одну вартість із і функцію setState, а цілий наш стан, тобто тут наш перший параметр, це буде ось наш цілий об'єкт стану, ось, ось цей. І dispatch, тобто функцію, яка буде вживати один з наших action, які ми окреслили ось тут в action. Ну, дуже схоже насправді на, на Redux. Якщо хтось користувався Redux, то це дуже знайомо виглядає. Або якщо ви не знаєте Redux, то просто ви можете знати, що Redux працює дуже похожим образом, тільки що Redux він на, на весь застосунок, не на, не на один компонент. І давайте тепер створимо функції для, для встановлення name і email. Handle username change. Ось як параметр у нас буде event. І як встановлюється вартість в, в нашому стані за допомогою функції dispatch. І в dispatch ми передаємо об'єкт, там, де ми вказуємо тип, тип нашого action setUsername, тобто ось, ось цей string має бути такий самий. Якщо він буде трошки інший, то все, це вже не спрацює. І в payload ми просто переказуємо те, що у нас буде в інпуті. І давайте тепер застосуємо це в формі і подивимося, як це виглядає. Давайте подивимося, як це виглядає. Імпортуємо сюди нашу форму в головний компонент app. Ну і ось ми маємо тут ім'я користувача. Тепер додамо так само input для імейла. Тут буде все дуже аналогічно. Ось просто такий самий div, лейбл, який просто. І в handle email change ми будемо робити то саме. Просто будемо робити dispatch з action, яка відпов... яка відповідає в email.
І ось у нас є ім'я користувача і email. І давайте, може, щоб було більш цікаво, ось тут на handle username change подивимось е, в консолі на е, наш стан. Просто на весь стан. Ось, і ви бачите, ось наш стан. Е, Додамо також е, на зміну наших е, username і email е, ще один dispatch е, set error. І е, ми будемо це обслуговувати так, що коли е, користувач змінює будь-який з інпутів, з з двох інпутів, ми просто завжди будемо встановлювати помилку на false. Тобто ми будемо прибирати помилку. А потім ми просто будемо робити валідацію на е, коли користувач буде м, натискати Submit. І давайте тепер напишемо handle submit. Ось тут у нас form буде on submit, handle submit. Напишемо тепер цю функцію. І у нас тут буде дуже проста валідація. Якщо е, username або email буде пустий, то тоді ми будемо повертати помилку. Теж будемо робити dispatch і робити set error тільки на true. Ось робимо prevent default, тому що наш submit е, просто програмно е, управляється нашим застосунком. І якщо ось тут ми перевіряємо наш стан, якщо username або email – це пуста строка, то тоді ми робимо dispatch set error на true. І робимо return, тобто потім вже нічого не відбувається. Е, Потім handle submit закінчується, і користувач просто має поправити цю форму, е, щоб зробити submit ще раз. Е, Якщо ця валідація проходить далі, то тоді потім ми робимо dispatch set loading на true. Тобто це просто така якби імітація, що ми ніби висилаємо на сервер наші дані. І в цьому setTimeout ми просто будемо виконувати таку е, імітацію, що сервер нібито переробляє наші дані, і потім ми будемо встановлювати, е, робити dispatch setLoading на false. І давайте тепер додамо елементи е, для помилки і для loading.
І якщо ми тут нічого не вписуємо і робимо submit, ось з'явилась наша помилка. Ось з'явилась наша помилка, і на handle submit можемо теж написати console log state. Подивимося, як це виглядає. Ну і ось ви бачите, що error у нас на true. Давайте це поправимо. Знову error у нас на true, тому що нам ще email треба писати. Ось пишемо email. І зараз, коли ми зробимо submit, буде відбуватись наша фейкова загрузка. Ось відбувається loading на три секунди. І ось у нас error false, loading false. Тут у нас loading false з цього handle submit, ось тут з цього console log, loading false, хоча ж там loading був true, ну ви бачили, submit змінився на loading. Чому він тут false? Тому що useReducer, ось цей dispatch, dispatch set, set loading і, і так далі. Ця функція, вона асинхронічна. Так само, як setState, так само, як useState, useReducer – це асинхронічна функція, тому одразу, коли ми клікаємо в перший, ну, я не знаю, в перший момент, наш стан ще не змінний. І React цей стан змінює асинхронічно. Ось це теж вам варто знати, тому що ну, для мене це колись було таке прям відкриття. Я робив щось, щось таке, потім робив ось так, все ніби, все ніби працювало, бо бачите, ось loading з'являється. Але ось цей console log каже, що loading – це false. Це із-за того, що useReducer асинхронічний. Дякую, що подивились моє відео. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку і підписуйтесь на Простий Фронтенд. А також діліться відео з друзями. І до зустрічі в наступних відео. Пока!